Один із основних технологічних підрозділів Хмельницької АЕС, цех теплової автоматики і вимірювань, за підсумками 2015 року успішно справився із виконанням покладених на цех завдань. Це технічне обслуговування, контроль за роботою і ремонт сотень тисяч одиниць обладнання атомної станції, систем управління захисту енергоблоків, контрольно вимірювальних приладів і автоматики, обчислювальної техніки АЕС. Тощо. Попри складний фінансовий стан в енергокомпанії і на ХС, минулого року персоналу став вдалося виконати ряд модернізаційних робіт. Зокрема, на першому енергоблоці їх виконано шість. По блоку номер 1 це монтаж насосу ВАЖ. Це подача технічної води з БНС на реакторне турбінне відділення і на нове здання, яке відстроєно по ОРДС РУС. 0,6-4 к мы то мы заменили порядка 3000 блоков КТС по блоку номер 1 и номер 2. Полностью мы заменили на блоке номер один щит, электромагнитный щит по мазалу, по модернизации сварка там есть такая работа, как по перегрева теплоносителя, то есть мы тоже эту работу практически выполнили в полном объеме, на что хватило у нас времени на, во время ППР. И вот основная, главная работа, которая была в целом по, по станции, это модернизация электроснабжения собственных нужд по ОРДС, так называемый РУСН 0,6 на 0,4 киловольта. Нагальна і об'ємна робота із реконструкції і модернізації виконана в 2015 році на енергоблоці номер 2 Хаес, встановлення відеокамери контролю за перевантаженням ядерного палива. Одним із важливих планових завдань 2016 року є спільна робота із цехом налагодження і випробування устаткування із втілення системного комплексу діагностики. Аналогічну роботу цех виконував на другому енергоблоці. Сложності в тому, що треба короткий срок. во время ППР выполнить полный комплекс работ. То есть это надо смонтировать 22 шкафа, проложить кабель, смонтировать 15 фермопроходок, вот, которые в условиях блока номер один, когда уже переполнены все кабельные каналы, очень сложно найти свободные проходки чип по кабелю, поэтому вот 3 числа вместе с заводом, вместе с проектантами, с нашими специалистами мы будем проводить такое совещание для определения кратчайших так сказать, путей решения этой проблемы. Це одна із робіт виконання комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків. Енергоатом для виконання даного проекту залучив найбільший в 600 мільйонів євро кредит Європейського банку реконструкції та розвитку і євроатому. Мета підвищення рівня безпеки енергоблоків Українських АЕС до найвищих світових стандартів. Найбезпосереднішу участь став бере і в заходах з продовження терміну експлуатації першого енергоблока ХЕС в понад проектний період. Бродллення ресурсу у нас і большої поперед. Остановку длинные по замене, много оборудования, там вот придется очень, очень хорошо поработать. Это 18, и конец 18-го, начало 19 года по продлению срока эксплуатации, так как это проходит на, на других блоках, там на Южной, Украинской 2 прошло, на, на Запорожской, вот, на, Роинской Ровенской, и продляется ресурс еще там на 10 лет. То есть 10 лет это хорошо, Це рабочих робочих и всього жизнедеятельности и всего нашого города. На якій ХАЕС уже сьогодні виконують ряд важливих заходів щодо продовження терміну експлуатації ХАЕС 1 важливі завдання поставлені і передстав ми ж будемо обслужувати це тому ми повинні забезпечити його роботоспособність, Хоча, скажімо, Прогнозом прогнозним графіком прогнозним будуть займатися цех наладки. Но в цілому отвечать за работоспособность этого оборудования будет цех тай. Ну а естественно что, из, имея статистику по наработке оборудования, то есть уже другой отдел служба продления ресурсов будет делать какие-то прогнозные мероприятия по продлению ресурсов оборудования. То есть наработка статистики отказы, то есть прогнозный график, как оно поведет себя при тех или других условиях, там, при экстремальных условиях каких-то. Вот это направлено именно на это. 421 працівник Хмельницької АЕС працює сьогодні в цеху теплової автоматики. 66 із трудового колективу ЦТАВ – це представниці прекрасної статі, яку б посаду не обіймали сьогодні в підрозділі жінки, інженера-програміста, техніка, табельника, в якій би із десятків лабораторій вони не працювали. Їх завжди вирізняє високий професіоналізм, знання усіх технологічних процесів виробництва, висока пунктуальність і скрупульозність в роботі разом з тим. Вони завжди чарівні, привабливі, жіночні, уміють не лише бездоганно забезпечити робочий процес, але й створити затишок і комфорт в колективі. Жінки у нас дуже добре працюють, на всіх участках. Це і програмісти. В принципі, в основному в лабораторії забезпечення там в основному жінки, тільки три чоловіки, всі інші жінки. Вони дуже справляються з поставленою задачею. Поэтому на ну, всех участках, где бы ни работали женщины, они очень ответственные, очень скрупулезно относятся к своей работе, ну, наверное, так заложено природой. Вот, поэтому пользуясь случаем, что у нас надвигается международный праздник, я поздравляю всех женщин нашего цеха, станции, города с наступающим этим праздником, желаю им здоровья. Щастя, щоб було все хорошо на роботі і дома.